Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 19 вересня. Ми знаходимося в будинку, який готуємо для здачі в оренду в Німеччині. Сьогодні вже підписали контракт на середню квартиру остаточно. От, і з 1 жовтня ми її вже будемо здавати. Тож нам треба її швиденько-швиденько доробити. Ось такий у нас сьогодні гарний, теплий, сонячний день осені. Ну, а верхня квартира у нас заброньована, нижня начебто поки що теж, але там під питанням. От, ну і роботи ще дуже багато. Сьогодні 19 вересня, там десь щось хтось вантажить, не знаю, не видно звідси. У нас на повістці дня балкони. Будемо перефарбовувати. Зсередини вони ще десь більш-менш фарба збереглася, а ззовні вже повністю ось такі білі. Ну, особливо після того, як ми їх почистили мийкою високого тиску, показували в попередньому відео, то вони зовсім отак підготовлені, коротше, для фарбування. І фарбувати треба фарбою, а не морилкою, бо вони саме фарбою були пофарбовані. Морилка їх тепер не візьме. А зачищати повністю, то у нас на те часу нема. От. І почали вчора той балкон фарбувати з парапету. Спочатку парапет фарбою по металу, бо там зовсім ржава була. Тут метал ще тримається, а там прямо після зачистки зовсім він проржавів. Ну, а фарба по металу 3 в одному, вона спеціальна для того, щоб захистити і пофарбувати ржавий метал. От, а потім... А он вона, до речі, стоїть. Так, ми взяли ось таку фарбу по металу в антрациті. І балясини будемо фарбувати, як фарба по металу підсохне, теж антрацитовим кольором. От, будемо змінювати трошки зовнішній вигляд будинку. Ну, а потім і двері поміняємо на антрацитові, і якісь елементи, і буде все дуже гарно. Ну, ми так і думаємо, принаймні. Ну, а ось цей декор, його не будемо поки що чіпати. І звіс даху теж. Це все так і залишається. От вікна треба буде ще підфарбувати. Бо нижні частини вікон зовсім пооблазили на сонці і від дощів. Ну, а сьогодні у нас останній теплий день цієї осені, мабуть. Можливо, ще повернеться тепло, але прогноз такий дощливий, тож нам треба балкончики швидко пофарбувати, щоб вони висохли.
Сьогодні у нас 21 вересня, новий день і новий вид з вікна. Ось так виходить, тепер виглядає наш балкон. Ще не повністю дофарбований. Ще боковинки балясин залишилися. Довелося їхати в магазин, купувати нові валіки спеціальні. Зараз покажу. Спеціальні для ось такої фарби. Для Wetterschutz фарби. Бо звичайні не набирають достатньо фарби, щоб заповнити дерево. Ось так гарно виходить. Ну, а метал ми пофарбували, пам'ятаєте, фарбою по металу, але воно все в один колір. Спеціально, щоб нічого не обклеювати, якщо заліз, то нічого страшного. От. Ну і тут ось ці дошки ще для квітів треба поставити, вони вже пофарбовані. Сьогодні вже 23 вересня, з балкону ми закінчили. Потім розкажемо і покажемо, бо там зараз погода зіпсувалася і йде дощ. От, і Ярослав добрався до ванної кімнати. А нам там допомагають на балконі ще, поки під навісом, фарбувати вікна ззовні. Теж потім розкажемо, що там до чого. Виявилося, що у нової батареї різьба 3/8 <laughs> і треба перехідники. Ось, щоб стару перекинути. І ось там теж вивід каналізації був нестандартний, довелося ось такий перехідничок інший замовляти. Це буде тут на пральну машину вже зроблений вивід. Поміняли нам тут ремінь ролет, декор ще ми не збивали. І там зверху треба ще вставочку пластикову для ременя ролет зробити. Тут залишилось поміняти розетки, але знову ж таки зіштовхнулися з тим, що вони не просто так декором були, звісно, обклеєні, бо не змогли вирізати плитку рівно. А ті рамочки, що ми замовили, ми їх притулили, приміряли, і все одно треба перевмазувати підрозетник або піднімати його, бо він занадто глибоко, бо тут плитка по плитці покладена, і самі розетки, в принципі, погано дуже тримаються. От, і якщо вже вмазувати, то ця рамочка, не дуже гарно виглядає з цими новими вимикачами. І вирішили, що ми просто будемо перевмазувати і зашпаклюємо гарно білим і підфарбуємо білим. І буде набагато краще, ніж з рамочками. Ну, принаймні, на нашу думку, з нашої точки зору. От, ну так, працюємо. В цій кімнаті ремені ролет більш-менш цілі, то ми їх ось так розкрутили, пофарбували фарбою для стін і замотаємо назад. І виходить ось така ролета. Звісно, накладочки теж міняємо.
Біленька, гарненька. І ось там карніз теж вже пофарбували, нам допомагали. І залишилося тільки за карнізну стрічку приклеїти, прибити, прикрутити і все. Сьогодні у нас 24 вересня. Зняли стару батарею, довго з неї зливали воду. От, а нова батарея не стає, бо <laughs> різьби не підходять. Бо там яка різьба?
На щось 3/8. А ще є якась проміжна між 1/2 і 3/4.
І ти знайшов, де купити це?
Ну, я тими, що було, залишив 3/8. От, накидна гайка. Зазвичай на накидну гайку на 3/8 має бути 1/2. На 1/2 3/4 і так далі. А тут 1/2, а тут щось середнє. Ой, тут 3/8, а тут щось середнє між 1/2 і 3/4.
А там навіть написано 3/8 у той кутик.
Ну, там так, то кутик просто. Ну, от я залишу ці накидні гайки як перехідники на якусь нормальну стандартизовану різьбу, і потім вже гнучким спеціальним шлангом, ну як гнучким, з нержавійки гофрований шланг, їм вже підключу до батареї.
Ну і почали ми тут декор збивати, і бачите, от за батарею така плиточка була, тобто то пофарбована була. І поверх неї лежить вже нова плитка. І почали ось цей декор збивати, тут мармурове підвіконня, але воно тріснуте було. Мабуть, тому його задекорували. Ну нічого, я думаю, ми щось придумаємо з цим.
Ну як задекорували? Ну якби вони це хоча б затіркою ще затерли, а так зробили пиловлагозборник.
Да.
І ще й цей зборник, блін, заважає вікно відкрити.
Так, тож збиваємо. І ось тут, бачите, навколо розеток ось це посчищали. Тепер розетки треба перевмазувати.
Бо плитку, по-перше, не змогли вирізати. Нормально 60 мм діаметром кружавчик під розетничок, щоб можна було розетку поставити на подовжених болтиках. От. І по-друге, поклали поверх існуючої плитки, яка вже і так була вища, ніж підрозетники. Тому там до самого підрозетника ще 3 см.
Нічого не видно.
І болтиками подовженими не прикрутиш, бо такі дірки, що нема що впертися в самій основі розетки, тому треба перевмазувати підрозетники.
Да, то ще таке. Таке у нас завдання ще. Ну що, ми декор збили. Ярослав зачистив плитку болгаркою і підвіконня теж. І найскладніше це відідрати ось цей клей, що залишився з пінкою.
Он, бачите, чорне, це воно ще залишилося. Ми його, коротше, відрізаємо ножичком ось таким потрошку. Вже руки болять. А там лезо таке. Це такий ніж для кухонних плит. Ось це, звісно, найскладніше. Ось тут вирішили декор залишити, бо він в рівень з плиткою йде, якщо збити, буде сходинка. Але спробуємо його затерти чимось, щоб не було дірок. От. Ну і, в принципі, потім підшпаклюємо ці кутики. Там, де у нас плитка на плитці, ось торці плиток. Підшпаклюємо і пофарбуємо просто фарбою ці укоси. От, і підвіконня ще в одному місці тріснуте, і воно таке враження, що було тріснуте ще до того, як його вкладали, бо воно ось таке опукле і тут нерівно вкладене. То здається, що воно було тріснуте ще до того. Сьогодні у нас 25 вересня. Ярослав от висунув посудомийну машину, поміняв в ній насос. Зараз будемо включати, тестити. Вже теоретично не має так гудіти, як гуділо. І заодно заглянули за неї, а там, ну, мало того, що ось так от стоїть холодильник окремо, так? Ну тут ще висувний карго, чи як їх називають. Та ось там, бачите, навіть шпалеру не доклеїли в цій ніші, хоча її видно. Ну, а там зовсім Ярослав зараз вимивав. Дуже брудно і всяке понакидане було. І ще тут треба поміняти буде сифон, бо сифон тік. І там щось таке дивне зроблено. Дивне підключення сифона. Ну, це ми вже замовили, воно приїде, поміняємо. От. Ну і тут ламінат покладений поверх старої плитки. І просто не докладений. <laughs> Клали, клали, не доклали. Під батареєю ламінату нема. І ось тут плитку видно, що збивали, не дозбивали, шпалери не доклеїли, не дофарбували, так і залишили, як було. А, і ще Ярослав жалівся. Бачите, тут обрізний край дошки. І зверху решітка, щоб, ну, батарея, щоб гріла. І Ярослав жалівся, що ввечері, коли світло увімкнуто, каже, ну хоч би пофарбували той обрізаний край, його ж видно через решітку зверху. Трошечки хворий перфекціонізм проскакує у нас інколи, так?
Хто б про це думав? Ну, ладно. Ну, ми у себе там робили, засиліконювали, але у нас нема таких решіток. І тут цікаво, підлога покладена, бачите, вище ламінату іде плитка в коридорі. Тобто, теоретично, вона теж покладена останніми попередніми власниками. І, мабуть, по попередній плитці. А нижче цього паркету, ламінат, паркет, ламінат. Іде ось тут 3-сантиметрова сходинка і ще плитка. І це у нас виходить в кладовці. Тобто на кухні був рівень підлоги вищий плиткою і зверху поклали ламінат. Коротше, тут мені цікаво, скільки шарів. І ось тут видно, де двері прячуться в пенал. Ніхто, звісно, з цим не парився. <laughs> Просто отак обрізали ламінат. І тут от плиточку трошечки підфарбували. Попередня плитка видно. І ще один такий нюанс. Певно, клали різні <laughs> робітники, бо ось так іде, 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 іде. І ось тут відкриваємо двері. І тут у них нестиковочка. Бачите, тут іде ось так, а там поперек. От. Цікаво. Цікаво вкладали. І тут нам допомагають фарбувати вікна. І ми вже запустили опалення. Вікна вам покажемо трошки згодом. Опалення зараз запустили, бо якраз такі холодні дні, і прогнати його, перевірити, щоб все працювало треба. А вікна вам покажемо трошечки згодом. Ось так вийшли балкони. Повністю ми їх встигли пофарбувати по гарній погоді. Пофарбували ще ось ті перила і пофарбовані вікна в середній квартирі в антрацит. Бачите, і тут плитка ось така, і плитка, і блоки теж антрацитові. Ми хотіли взагалі-то вікна залишити коричневими, але не попали в колір. І той колір, що ми взяли, виявився занадто світлим, світло-коричневим, дуже негарним. От. І у нас після балконів залишилася ця фарба, і нею вирішили пофарбувати. І, як на мене, виходить дуже класно. Звісно, доведеться фарбувати ще двері вхідні, теж в цей колір пофарбуємо. І ось, бачите, водосточні труби тепер заважають візуально, бо вони в червоний пофарбовані. І ми вже купили спеціальний валік, ну і фарбою по металу пофарбуємо ці труби.
І з боку саду ось так виглядають тепер вікна. Бачите, зверху одне ми поміняли на біле, ліве ще не пофарбоване, теж пофарбуємо в чорний, потім колись будемо міняти всі на білі. І фасади будемо теж фарбувати в білий колір. От середня квартира тут вже пофарбована з цього боку. Он водосточна труба <laughs> заважає візуально. Ще треба ось ту пофарбувати. І двері в гараж, і там водосточну трубу теж пофарбувати в антрацит. Але я думаю, білі вікна теж потім будуть гарно виглядати, якщо фасади пофарбувати в білий. Ну це потім. <laughs> Дуже не зараз. Ярослав каже, що зараз фасад теж же ж білий, <laughs> але просто дуже брудний. Можливо, ми його помиємо, коли будемо відмивати терасу і ці підпорні стінки. Бо бачите, як все брудно тут. Ну нічого, до цього теж доберемося. О, у нас лавровишня ще раз квітує. На зиму готується. <laughs> Дивіться. Це лавровишня, що від сусідів стерчить. Сьогодні 26 число. Це у нас єдине вікно у ванній кімнаті, яке пофарбували зсередини теж. Бо воно було дуже пошкоджене від вологи. І це єдине вікно, на якому треба замінити герметик по периметру, бо він теж пошкодився від вологи. І це поки що єдина кімната, де у нас немає <laughs> батареї, бо ці перехідники ще не приїхали, їх якраз вислали. Ось, а так опалення ми запустили, і таке дуже приємне тепло йде від батарей. Ми виставили собі всі термостати на трійку на всіх трьох поверхах. Ну і поперевіряли, щоб термостати не закисшими були. Там один був закис, ми його розпрацювали. Тепер всі батареї працюють. Ну, а в цій ванні прям відчувається, заходиш і трошечки прохолодніше, ніж в інших кімнатах. А вікна вийшли дуже так рівномірно, гарна фарба лягла. І я думаю, ще достатньо років вони прослужать. Ось тут так дуже гарно зсередини. І ззовні теж. Вони були дуже пошкоджені від сонця, вже фарба давно вимилася попередня, облупилася. От. Ось так, бачите, ось тут взагалі ідеальне дерево. Не пошкоджене було і гарно вийшло. Ззовні ось так. Бачите, прямо у нього ребристість така.
От, це нам пофарбували і залишилось на цьому поверсі, це у нас середній поверх, тільки одне вікно над кухнею, яке там треба на стільницю залазити, щоб пофарбувати. То, певно, Ярослав сам вже буде фарбувати. А зараз займемося от віддиранням залишків клею. Тут треба підшпаклювати в рівень і пофарбуємо, подивимось, що з цього вийде. Ну, а на кухні Ярослав поміняв сифон під раковиною. Ось так гарно вийшло. Там якось неправильно була ще посудомийна машина підключена. Ну, тепер ось так. Гарненько, новенько. От, і поміняв же ж насос в посудомийній машині. Ми її вже запускали, і тепер вона працює тихо. А то гуділа, як трактор, пам'ятаєте? От тепер її майже не чутно.
Людям, які вішали цю кухню, довелося трошки винаходити велосипед. Ну так же сталося, що в них шухлядка трошки перекриває розетку, вон від неї підрозетник. Але замість того, щоб вивести цей проводочок отут охайненько знизу і повісити накладну розеточку, отут в яку включиться ця витяжка, наробили отаке чортішо. Занесемо в скарбничку геніальних ідей в цьому будинку.
Ось так тихо вона тепер працює, як звичайні посудомийні машини. А біля каміна ми встановили відбійники для дверей, бо обидві двері відкриваються на камін. От, і залишає ось такі вибоїни на ньому. То ми встановили один відбійник аж там, довелося аж там, щоб воно тут не на цьому <laughs> проході в камін, бо або робот-пилосос туди може заїжджати, або може будочка для собаки буде. А інший відбійник ось тут на куту. От, і бачите, як гарно вкладений ламінат. Ось така щілина там в палець. От, і таких щілин тут багато, не тільки в цій квартирі, але і на верхньому поверсі, і на нижньому поверсі теж. І будемо, мабуть, якщо встигнемо, заробляти їх пробковим компенсатором, як ми робили у нас вдома. От. Ну і тут теж сходинка на плитку, <laughs> а там ламінат інший, такого старого плану, як у більшості квартир в Німеччині лежить, в принципі. Ну, коли ми жили у Фрідріхсхафені, ну і зараз дивимось на оголошення квартир. Здебільшого ось такий світлий дерев'яний ламінат і такі дерев'яні двері практично всюди.
Ось так вийшли наші балкони. І ось трубу ось цю теж треба до ринви пофарбувати. Метал взагалі гарно. Ну і само дерево тут багато де. Таке трошечки вже порепане. Ну, але я думаю, що вийшло набагато краще і принаймні дерево захистили, і воно ще прослужить нам. От, і ось так виглядають вікна ззовні. Повертаємось на інший бік. Балкон тут дуже довгий. <laughs> І ось тут ще треба шов між плитами силіконом заробити вуличним. Тут якраз дві плити, певно, лежить, бо довгий балкон. А ось так у нас зараз туманно, дощливо, але все одно дуже гарно. А ось так воно виглядає, коли його відкрити. От, дофарбували до резинки. І воно тепер начебто з двох половинок, наче так з заводу прийшло. Ось, доволі гарно вийшло. Ось це нам всі вікна допомагали фарбувати. Ну, а зсередини залишилося дерево. І Ярослав зробив підсвітку за карнізну тут теж. От, таке атмосферне світло. Класне. Ну і основний світильник.